Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Лев на листопад 2024 року. Отже, Леве, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 листопада відбудеться новий місяць в знаці Скорпіон, а це для вас четвертий сектор гороскопу. Що це взагалі означає? Новий місяць – це коли нові енергії приходять в наше життя, щось нове ми можемо або притягнути в своє життя, або воно станеться, і які можливі для вас варіації. Це тема, яка пов'язана з четвертим сектором гороскопу, і це тема нерухомості або місця нашого проживання, або, можливо, навіть імміграції. Тобто, наприклад, якщо у вас були такі плани, то ви можете придбати для себе новий об'єкт житлової чи комерційної нерухомості, вкласти, інвестувати гроші. Або це може бути так, що ви придбаєте і самі туди переїдете, самі будете жити на новому місці. Або це може бути тема, пов'язана з вашим батьківським домом, або там будинком вашої бабусі. Можливо, там треба буде займатися документами, чи ви отримаєте спадщину, чи там треба буде якийсь ремонт робити. Тобто це пов'язано з цим. Або, в принципі, в квартирі якийсь ремонт, це теж четвертий сектор гороскопу. Типу, ви можете розпочати робити новий ремонт. От, і це, ще й тема еміграції. Переїзд на якесь місце нове теж для вас. Ви можете планувати і переїжджати по новому місяцю. Наступне – це Меркурій, адже 2 листопада Меркурій змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Значить, Меркурій в п'ятому секторі – це про взагалі такі романтичні спілкування, тобто ви можете з кимось познайомитись на відпочинку, або це ще тема, значить, бізнесу, тобто ви можете налагодити зв'язок зі своїми бізнес-партнерами або просто клієнтами, колегами. Ось, і, тобто це вся тема пов'язана з спілкуванням і з п'ятим сектором. П'ятий сектор – це ще сектор, який відповідає за дітей. Можливо, у вас діти, підлітки, і там буває, що вони не хочуть спілкуватись, закриваються в собі і так далі.
то це може бути тема, що ви з ними будете більше спілкуватися, можливо, вони приїдуть нам там зимові канікули до вас, так далі, просто відвідують. Ну, тобто спілкування у вас збільшиться. Наступне – це Марс, адже 4 листопада Марс змінює знак і переходить в знак Лев, ваш знак. Взагалі Марс – це планета, яка відповідає за нашу активність. Ось, і за такий драйв, і за спорт, звичайно. А перший сектор гороскопу – це сектор нашого «я» і сектор нашої зовнішності, і, відповідно, сектор нашого тіла. Можливо, в цей період ви захочете попрацювати над якістю свого тіла і взагалі займатися активно спортом, що було б добре робити в цей час, і привести, знаєте, себе в зовсім інший вигляд зовнішньо, тобто займатися регулярно тренуваннями, чи бігом, чи відвідувати плавання. І вас, знаєте, інколи буває так, що Марс нас виводить на негатив, на агресію, тому що це і достатньо агресивна планета, крім того, що вона несе енергію. І щоб не виводити взагалі себе в негатив, в негативні емоції, люди часто займаються спортом. Особливо там біг чи такий активний спорт, він забирає в нас всю агресію, тому після активності, активного спорту ми часто відчуваємо, ну, такий спокій, прилив енергії, гармонію. І щоб не йти в ці негативні стани, краще займатися, звичайно, спортом, і для вас це буде корисно. І ще хочу сказати, що Марс в вашому знаці буде довго, тому що потім в грудні місяці він ще буде здійснювати свій ретроградний рух. Тому цей стан, навіть якщо ви щось розпочнете, Марс, знаєте, може вас протримати якийсь період часу, бо інколи ми щось починаємо робити, потім перестаємо це робити, але для вас в цю енергію хороший час влитися. Наступне – це Венера, адже 11 листопада Венера змінює знак, переходить в знак Козиріг, і для вас це шостий сектор гороскопу. Венера – це планета, яка, звичайно, відповідає за кохання, за красу, за гроші. А шостий сектор – це сектор рутини, роботи, нашого здоров'я. І, звичайно, коли Венера буде перебувати в секторі здоров'я, ми будемо себе добре почувати, тобто самопочуття наше буде хорошим. І ще Якщо взяти тему роботи, то це, звичайно, про заробітки. Тому в такий час не варто сидіти на місці і не варто чекати Нового року і так далі. Варто працювати зараз, тому що це для вас хороший період для заробітку. Тобто доходи по Венері у вас будуть, і робота теж, відповідно. Наступне – це 15 листопада відбудеться повний місяць в знаці Телець, і це для вас 10-й сектор гороскопу. 10-й сектор – це сектор, який теж відповідає за роботу, і за кар'єру, і за наш статус. І це, знаєте, коли повня – це про підсумок, про результат. Наприклад, коли у вас закінчився проект, або ви там зробили замовлення для вашого клієнта. А коли щось закінчується по повні, то, звичайно, ми за нашу роботу отримуємо фінансову винагороду, тобто премію, і зарплату, і все, що там по контракту, по домовленості нам мають заплатити. Тобто це для вас фінансовий час отримання результату. І, як ви можете прослідкувати, у вас дуже фінансовий місяць, листопад. Наступне – це Сатурн, адже 15 листопада Сатурн, який транзитом проходить по знаку Риби, буде рухатись прямо. Тобто до цього періоду 5 місяців Сатурн рухався ретроградно. І він транзитом вже другий рік проходить по вашому восьмому сектору гороскопу в знаці Риби. І восьмий сектор – це сектор, який відповідає за чужі гроші, за наші пасивні доходи, за наші внутрішні трансформації. І коли це так є, от, наприклад, в цей період ретроградності, можливо, було так, що ви хотіли отримати там якісь додаткові фінанси від вашого партнера, чи від батьків, чи просто якусь допомогу, чи взяти гроші, щоб їх інвестувати і так далі. І це або ви не отримували конкретної відповіді і грошей, або і це якби тянулось, погодження з банками і так далі. І, коротше, це дуже якби довго відбувалося. А зараз, коли вже Сатурн буде рухатись прямо, то це буде набагато легше вам даватись. І взагалі напишіть в коментарях, леви, про ваші внутрішні трансформації, про те, що дав вам Сатурн. І чи є у вас найближчі ці 2 роки, 23-й, 24-й рік, що вам фінансово допомагає, що ви маєте підтримку фінансову. Дуже цікаво було б дізнатись. Наступне – це Плутон, адже 19 листопада Плутон змінює знак, знову переходить в Водолій. І це для вас 10-й сектор гороскопу. От, і, значить, що це означає? Ой, перепрошую, це не 10-й сектор для вас, а 7-й. Я переплутала, що таке думаю, чого. <laughs> От, це для вас 7-й сектор гороскопу. І взагалі, що це означає? Довго Плутон ходив з Козерогу в Водолій, і зараз вже на наступних 20 років він все-таки буде в Водолії. І це для вас трансформації в сфері вас і оточуючих вас людей. Тобто все ваше оточення може змінюватись, трансформуватись, може і ваш партнер мінятись. І мені здається, за найближчих 20 років, коли ви повернетеся в цю точку 24-го року, ви зрозумієте, що вас оточують абсолютно інші люди. І Плутон буде це робити повільно, тому що це, звичайно, дуже повільна планета, і часто він може все руйнувати. Тобто ви можете по Плутону в якийсь період взагалі бути одні, в самотності і так далі, і трансформуватись, але пізніше в вашому житті з'являться нові люди. Наступне – це Сонце, адже 21 листопада Сонце змінює знак і переходить в знак Стрілець. І це для вас, значить, п'ятий сектор гороскопу, про який ми вже говорили. Це сектор, який відповідає за задоволення, за дітей, за бізнес, за любовні зв'язки, за побачення, за нові такі романтичні знайомства. І це може бути так, що у вас буде цього багато в житті, чи там з дітьми ви більше час будете проводити. Якщо це не актуально, то, можливо, з роботою, з бізнесом, от, займатися своїми питаннями. Наступне – це тема Меркурія, адже 26 листопада Меркурій, який транзитом проходить по знаку Стрілець, розпочне свій ретроградний рух. І Меркурій буде ретроградним десь до 20-х чисел грудня. Ось, що це для вас означає? Що це тема колишніх взагалі напряму залежить, тому що у вас ретроградність Меркурія в п'ятому секторі, і якщо ви з якоюсь людиною перестали спілкуватись, комунікувати, вона просто зникла з вашого життя, то зараз такий час, коли вона може нагадати про себе і знову з'явитись на вашому порозі. Ось, ну це ще тема і дітей, тобто, можливо, ваші діти там служили в армії, чи жили, працювали за кордоном, і зараз вони приїдуть в батьківський дім, ви будете більше часу проводити з ними. Ну і тема бізнесу якогось, можливо, у вас були не закриті якісь питання по бізнесу чи з бізнес-партнерами, які ви відтягували, не дороблювали, то зараз по ретроградному Меркурію добре це все доробити. Ось такий листопад чекає на вас. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.